Мітинг з нагоди 28-ї річниці Чорнобильської трагедії оголошується відкритим.
До слова запрошується заступник голови районної державної адміністрації Воловик Алла Григорівна.
Дорогі земляки, сьогодні всі ми зібралися з нагоди сумної і трагічної дати. 26 квітня виповнюється 28 років з дня Чорнобильської катастрофи, найбільшої за всю історію ядерної енергетики у світі. Серед усіх трагедій, яке пережило людство, Чорнобильська катастрофа не має аналогів за масштабами забруднення екологічної сфери, негативного впливу на здоров'я, психіку людей, умови їх життя. Сьогодні в районі проживає понад 190 потерпілих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, в тому числі 51 ліквідатор, 41 дитина. Дорогі наші учасники ліквідації аварії, низький уклін і подяка вам від нас усіх за мужність і самовіддачу. Ми бажаємо вам доброго здоров'я, бажаємо вам щастя, достатку і родинного тепла. Виконавча влада і органи місцевого самоврядування продовжуватимуть співпрацю з громадською організацією «Союз Чорнобиль Чорнухинщини» і знаходитимуть взаєморозуміння. Шановні присутні, схилимо голови, пошануємо світлу пам'ять тих, чиї життя завчасно забрала Чорнобильська катастрофа. Пошануймо страждання вдів, страждання дітей, які залишились без батьків, стражданням жінок, яким не дозволили стати матерями. Пошануймо страждання нашого народу. Схилимо голови перед живими, котрі наражалися на небезпеку смерті заради нашого з вами життя. Нехай ніколи не повторюються подібні трагедії. Нехай Бог дарує Україні мир і спокій, а всім нам мудрість. Нехай пам'ять про всі трагічні події і вчорашній нашій історії, і сьогоднішній нашій історії навчать нас цінувати мир, спокій і процвітання.
До слова запрошується голова районної громадської організації «Союз Чорнобиль Чорнухинщини» Лавріненко Микола Олександрович.
20 років тому в наше життя увійшло слово з гірким присмаком нечуваної біди – Чорнобиль. Страшенний вибух на Чорнобильській атомній електростанції спалахнув цей світ, опалив українську землю. Чорнобиль в душі кожної людини став асоціацією з мужністю ліквідаторів. Пам'ятаю про тих, хто віддав своє життя заради людства, з болем евакуйованих, які позбулися своєї маленької батьківщини, рідної хати. Надія на повернення в цей колись чудовий куточок Поліського краю. І хоч пройшло багато років з дня катастрофи, страшні екологічні наслідки ще довго будуть нагадувати про себе. Ще довго зона відчуження буде незалежною, ще довго люди будуть відчувати на собі вплив атому. Але життя продовжується, країна розвивається, народжуються діти, і ми розуміємо, що зусилля було не даром пройдено. Жаль, що не можна повернути людям втрачене здоров'я. Але найбільше жаль те, що було втрачено скільки життів. Вони зробили все, щоб ми жили, і пам'ять про них назавжди залишалася в наших серцях.
Грамотою районної державної адміністрації районної ради нагороджується Киричевський Анатолій Андрійович, учасник ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. За самовідданість, проявлену при ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та з нагоди відзначення 28-ї річниці Чорнобильської катастрофи. Завгородній Григорій Федорович. Медаллю за мужність і самовідданість, високий професіоналізм та особливі заслуги при ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС нагороджується Литвиненко Олександр Лукич.
Бугаєнко Олег Геннадійович. Полтавське обласне громадське об'єднання «Фонд інвалідів Чорнобиля» нагороджує почесною грамотою Пшикало Миколу Андрійовича, учасник ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, за мужність і самовідданість, проявлені при ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Нагороджується Сепаненко Тетяна Григорівна.
Дорогі наші ліквідатори, ще раз дозвольте вам висловити велику подяку і низький уклін за все зроблене вами. У нас вистачає коштів для того, щоб забезпечити всі ваші потреби, але я хочу, щоб у всіх нас завжди знаходилося добре слово, увага, чуйність, доброта. Це все те, що в наших силах, це все те, що ми можемо давати. Тому дай Боже вам здоров'я і родинного тепла. Спасибі вам ще раз.
Шановні присутні, вшануємо світлу пам'ять ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції, які пішли за вічну межу хвилиною мовчання. Дякую.
Чорнобильський вітер по душах мете, чорнобильський пил на роки опадає, годинник життя безупинно йде, лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає.
На Чорнобиль журавлі летіли, по Верталися з чужих країн і не знали, що біда чекає, згарище у рідній стороні. Не знали, що біда чекає, згарище у рідній стороні. Скільки горя принесла біда та Чорнобиль волі посивів. Падали дерева, як солдати, і вогонь чорнобильський гудів. Падали дерева, мов солдати, і вогонь чорнобильський гудів.
По кожному плачуть дзвони, по кожному із нас. Це крик душі, це стогін, наш сум, наш біль, наш час. І плачуть, тужать дзвони по всій землі. Чорнобильська Мадонна, прости нас і спаси.
У кожного із нас є батьківщина, своє село, своя родина, моя земля, моя ти Україна, від тебе йде любов до матері, до сина, від тебе йде любов до матері, до сина. Земля моя, нема найкращій в світі, любов'ю ми твої і ласкою зігріті. Земля моя, моя ти батьківщина, у цьому світі ти найкраща Україна. У всьому світі ти найкраща Україна.
Шановні присутні, мітинг з нагоди 28-ї річниці Чорнобильської катастрофи оголошується закритим.